Подивитись на нові правила гри, тому що ринок для всіх абсолютно на сьогодні новий. Якщо ви тільки а, зараз на сьогодні в пошуках роботи, а, наприклад, з початку двадцять другого року ви працювали, для вас цей ринок буде новий. Якщо ви е, знаходитесь за кордоном і шукаєте роботу в Україні, для вас цей ринок буде новий. Якщо ви повертаєтесь, вирішили повернутись або повернулись на сьогодні, і у вас є виклики, ви не розумієте, чому не працює те, що працювало раніше з приводу пошуку роботи, то теж для вас новий. Те ж саме це стосується всіх роботодавців, які на сьогодні працюють в Україні. Тому все, про що сьогодні буду вам розповідати, це та аналітика і статистика, яка є на сьогоднішній день з моменту двадцять другого року по двадцять п'ятий. Це мій власний досвід. По-перше, як кандидата, який шукав роботу в цей період, і, по-друге, як власника бізнесу, і е, як консультанта, да, як людину, яка консультує, надає кар'єрні консультації кандидатам і власникам бізнесу.